Шалом, тимчасові. Скучив за вашими оченятами, мізками, душами, роздумами, рефлексіями. Тож, поки є світло в душі і квартирі, спішу поділитися з вами віршиками, роздумами, реакціями на життя, буття і службу в армії. Смачного прослуховування. Поїхали. Віршик вивезений із-під Краматорська. Руки з шиями доріг армійських прикрашені трупами планів людей, звірини, автівок. Така реальність. Некрасива, на жаль. Вічна пам'ять – функція Бога. А нашій ватрі пам'яті потрібні дрова, нагадування. Годуєш, згадуєш, горітиме, світитиме, зігріватиме, триватиме. Гробургери війни. Гібридня, страхівниця, стрес, кислота, яка завше з тобою. Ще той розчинник, так? Людинозавр. Так. Спілкувався з одним цікавезним військовим, який вже двадцять восьмий рік свого життя віддає армії. Подарував мені цікавий вислів. Душа на пенсії. Посміялись, обійнялись і пішли служити далі. Боже, бережи наших воїнів, наших покров. Росія – мародер жава. Україна – лідер жава. Ждуніверсальні люди. Кров'язниця, кров'язень, кровау, крова, кровлада, кроволодіння, болотні, кровопілля, ярмо, юрми. Муляє багатьом. Зірви.
Поки не пізно. Донбаський біль за рідним Дніпром. На всі смаки горя. Хліб кладовищ, війни з болотом. Денно і нощно свіжі втрати. Хліб війни, могил канапки, бургери гробів. Українська нажива наживо. Народ український потужний в усьому. В наживі зі здирництвом теж. Бляха, чому ми такі? Донбаські містечка і села українські поки що. Кров'ю і потом піксельних жертв. Без анестезії ампутують совість. Ми – піксельні мішки з баблом в уяві місцевих. І мегазадача нас з нас бабло це вимантулити. Заходиш у строї в місцеві крамниці і на очах твоїх міняють цінники. В два, а то й в три рази дорожчими виходять захисникам України смаколики. Як то кажуть, разом до перемоги. Ой, щось печеться з тіста душ. Війна триває. Мав пандемія набирає обертів. Ваш гіркодумець мав пандерій виклик. Дайте ж мені апельсинів лайків з ананасами коментарів. Ну як же без бананів ура патріотичного осуду? По скриптум. Нікому не кажу, що я військовий. Занадто дорого. Маю час на небо глянути. У ледар клятий. Ух! Псевдоніми війни. Довбойобченко. Довбойобенко. Довбойобський. Ну і стиль. Довбоєбізм. Шлунок війни ніколи не наповниться.
Доріг армійських стравоходи, кишки, гадюча, черви стресів жеруть душі. А ти здав свого золотого тельця у ломбард покути? Більшість людей золоті тельці по гороскопу. Прокрастинація. Не про нас і нашу націю буде сказано. Псевдонім війни. Мішеніченко. Стиль мішенізм. Шкарпетки на компі. На люстрі рушник. Дизайн виживання. Чого тільки не побачиш в хатах армійських. Твоя душа – це страва, яку треба уміти приготувати і уміти подати. А якщо охолога, охолола, розігріти. Біль, тінь людства. Ой, щось печеться з тіста душі. Війна ненаситна. Не витрачай життя на слідкування за чиїмось успіхом. Твори свій. Успіхотинець слів і символів. Успіхва. Це теж мистецтво. Братські могили вудочок. Котушки днів без ліски планів. Без ліски надії, котушки сердець. А треба ловити. Побіди рибину чекають люди. Щось пішло не так, і людство – синоніми. Ще одне рабство стало символом свободи. Войовничим насильно не будеш. Діти – це найліпші люди. Скалки, а якби, сидять в душі і мізках. Вийми їх, бо гнитимеш. Нерви безлистні, рудими шляхами перебинтовані.
Заборов, Парканенко, Парканюк, парканізм. Аз єсмь арт. А разом азарт. Азартистична натура моя тішить вас з Божою поміччю. Феніксизм української мови. Обрій туманний, змії доріг жалять душу. Місячна ніч, танки дорогою, шиби танцюють. Дисципліна, капітан корабля, життя. Від гною минулого рани душевні очисти. І зцілишся, загоїшся, заростеш майбутнім. Так і амінь. My heart. В англійському слові heart є слово арт, мистецтво. Мистецтво серця або сердечне мистецтво. Кровопис війни, кровописець війни. Армійські вітання здивованим свідкам, чуда примноження, порожнечі, абсурду, ненависти. Аве порожнечо, келих душ. Блін. Аве порожнечо, келихи душ множать тебе. Золото нервів твоїх не для всіх. Глибина, відвали, не люби нам душі. Порожнеча невтомно зростає в ціні. Сіль землі, неба рибину, засолену хмарами, їм молитвами, серця солянку втіхою повню. Плагіатмосферний тиск. Мейден дно. Колекція дна. Такого дна в моїй колекції іще немає. Виробництво дна триває. Брехлогос. Брехлогіка. Брехловець душ.
О, натрапив на файне слово «однотність». Люблю синонімізм української мови. Чесна дорога довша. Дощ спокуси ллє на усіх. Не всі промокають. А у твоєї душі є дощарка. Бліндажіотаж, фейкумена. Реальність штурмує болотною скрепость. Капут фейкостану. Глибина – це тиша, гучність поверхня. Перша, не в тренді. Глибина пасе задніх. Поверхневість пасе й веде народи. Куди? До чого? А може, повень – це пігулка ночі? Від чого? Індигове небо, медові льодяники вікон вечірніх. Смокчу очима, серцем, душею. Мереживо хмар, витвір Господній, завжди неповторний. Будь гумкою для олівця душі моєї. Самотність помножена на трьохповерхову віллу. У сиротинці мозку війни сироти звивини, сироти мислі, сироти метафори і образи. Всиновіть, приголубте їх своїми очима, серцями, душами, мізками, фінансами. І ще благословіть на книгу. Помста. Ревний шукач справедливости. Юрба. Хренова грілка від самотності. Свічі. Квіти світла. Небо війни. Братська могила звитяжних душ, заставлена рясно вінками хмар. Хмар бузок дарує небо душі землі. І ржаво-вохрові посадки осені вдивляються ревно у піксельні душі військових, виснажених невизначеністю, індиговими оченятами тернових ягід. І що бачать?
Даруйте, немає часу на оздоблення і завершення думок, бойові задачі усі соки п'ють. Благості нам усім. Ну і наостанок, щоб не мучить вас, не роздирати, не ятрити вам душі з мізками, мислями. На голій гілці крука чорний лист дощить в душі. Поле засіяне круками. Хатин дахи крилаті в черепиці голубів. Дякую вам за увагу. Дякую, що розділили зі мною виноград, олів'є чи паелью військових роздумів рефлексій. Сподіваюсь, поживно і смачно, недаремно витратили час. Обіймаю снагою і натхненням, молитвами і благословеннями ваші творчі душі, ваші мислячі мізки. Приємно мати таких слухачів, глядачів, побратимів, підписників, посестер. Низесенький уклін вам. З Божою поміччю прорвемося, переможемо. Все буде світанок. Амінь. І як казала затята наша небіжчиця, світла пам'яті Ірина Фаріон, цьомки, бомки.